Найскладніше завдання на Н М Т з математики. І це укажіть правильне твердження. Так, ви правильно почули. Не параметр, не відповідності, не задачі. Тільки десять відсотків учнів можуть виконати дане завдання правильно. Пропоную розібрати одне на прикладі. Які з наведених тверджень є правильні і є три твердження. Давайте по порядку з кожним розбиратися. Пряма, що проходить через центр кола і лежить із цим колом в одній площині, має з ним дві спільні точки. Намалювали коло, намалювали пряму, що проходить через центр, і бачимо, що дійсно дві спільні точки у нас буде. Тобто твердження номер один є вірним. Яка ж стратегія розв'язування даного завдання? Якщо перше вірне, то я одразу закреслюю відповідь А, відповідь В, адже тут немає першого пункту. Тепер в мене лишився пункт Б, Г і Д. Рухаюся далі та перевіряю друге. Намалювали коло, намалювали діаметр і намалювали хорду так, щоб хорда з діаметром була перпендикулярна. Чи ділить діаметр хорду навпіл? Так, ділить. Тому якщо у відповіді немає другого пункту, ми її відкидаємо. Бачимо, що варіант Б нам не підходить. Та тепер ми будемо перевіряти, чи третє правильне, адже відповідь Г та Д якраз таки відрізняється третім пунктом. Можна провести два діаметри кола, що не мають жодної спільної точки. Давайте пробувати. Намалювали коло, намалювали один діаметр і тепер проводимо другий. Так не буде, так також нам не підійде. А отак, якщо ми намалюємо, то вони просто збіжуться, ляжуть один на один і будуть мати безліч точок. Тому відповідь три нам не підходить, та правильна відповідь варіант Г. А якщо ти хочеш навчитися розв'язати такі завдання легко, підпишись та CAM ON готуватись разом.